Доброго дня! Вас вітає проект «Відкритий суд». Сьогодні ми маємо змогу продемонструвати вам презентацію під назвою «Зовнішній вигляд судді, прокурора, адвоката як стандарти юридичної професії». Перш за все, необхідно звернути увагу на те, що є міжнародними етичними стандартами судового процесу. На даних зображеннях ми бачимо людей у відповідному одязі, які явно переймаються результатами розгляду справи. Це, очевидно, адвокат, це, очевидно, сторона захисту, і це, очевидно, демонструє їхню правову позицію. Вони дійсно схвильовані результатами судового розгляду, який може відбутися в даній справі. Водночас зовнішній вигляд даних осіб демонструє їхній авторитет, їхню поважність, їхнє ставлення до суду як до інституції, повагу до судового процесу як процесу, де вирішується їхня доля. Та вдамося до першого запитання, чи має це значення? Ми добре обізнані з бангалорськими принципами поведінки суддів. Дані принципи чітко визначають, що довіра суспільства до судової системи, а також до авторитету судової системи посідає першочергове місце в сучасному демократичному суспільстві. Передбачається, що дотримання етичних норм, демонстрація дотримання етичних норм є невід'ємною частиною діяльності суддів. Суддя дотримується етичних норм, не допускаючи прояву некоректної поведінки при здійсненні будь-якої діяльності, що пов'язана з його посадою. Постійна увага з боку суспільства покладає на суддю обов'язок прийняти ряд обмежень і, незважаючи на те, що пересічному громадянину ці обов'язки могли б здатися обтяжливими, суддя приймає їх добровільно та охоче. Поведінка судді має відповідати високому статусу його посади. Ми ж схильні вважати, що зовнішній вигляд судді створює символ, еталон авторитету судової гілки влади. Поглянемо на зовнішній вигляд суддів у інших країнах, якими є еталони, стандарти зовнішнього вигляду представника судової гілки влади. На даному прикладі ми бачимо, яким чином виглядає суддя у Німеччині. На даному фото є зображення вигляду судді у Франції. Дане фото демонструє зовнішній вигляд судді у Італії. Таким чином виглядає суддя у Польщі. Погляньмо на наступний відеоприклад щодо зовнішнього вигляду судді у інших країнах.
Okay, now the last matter on our calendar is in the matter of the welfare of JDL, a child. And attorneys are well acquainted with our rules, I'm sure. The appellant will have 15 minutes to argue, and the respondent has 15 minutes to argue, and then you'll have 15 or 5 minutes of rebuttal. So whenever the appellant is ready, we're ready to hear your argument. I might add, for the benefit of the folks here, we do have cameras here, but I want all cell phones off and I want no recordings made, okay?
Такий суд, безумовно, викликає авторитет і довіру не тільки у пересічного громадянина, але й представників нашої професії, адвокатів, прокурорів та інших колег-суддів. Якими ж є вимоги до судді, який відправляє правосуддя в Україні? Очікування можна спостерігати на даній фотографії. Давайте переглянемо кілька відеосюжетів, які продемонструють нам реальну картину українського правосуддя і покажуть, яким чином виглядає суддя в очах звичайних українців.
Не быть предметом рассмотрения Высшим Советом юстиции Украины действий судьи апелляционного суда Одесской области Бернас Виктора Андреевича, который порочит звание судьи и уничтожает авторитет судебной власти Украины.
Так, все, все. Давайте пока остановимся. Здесь не Высший совет юстиции, здесь коллегия судей. Она будет рассматривать заявление Батрина.
Совершенно верно. Все, тогда у меня все.
Мы поняли.
Да.
А теперь у меня к вам вопрос.
Да, пожалуйста.
Скажите, то дело, о котором вы говорили, оно лично к вам отношение имело какое-то?
Оно относится сейчас ко мне. Этот судья, который принимал раньше?
Нет, нет. Одну секундочку. Я еще раз повторю.
Нет. Ответ нет.
То дело к вам отношения не имело.
Ответ нет.
Но вы все-таки считаете, что вы не можете доверять этому судье, так?
Для вашої зручності.
Но, понимаете, раз судья...
Скажите, а ранее судебная коллегия в составе там того же Берназа, меня, Балабана принимала решение, если я не ошибаюсь, в вашу пользу. Тогда вас это устраивало, да?
13 мая.
Принималось решение данной коллегии, в
В вашу пользу.
Ну, вы знаете, у меня слишком много судебных заседаний и в апелляционном, поэтому я уже не помню, кто и как принимал.
том числе судьей Берназом? Вот это ваш недостаток, наверное, да? Вам бы прекращать судиться, наверное.
Совершенно верно. Если бы хотите, я могу ответить на этот ваш вопрос?
Можете ответить, да.
Потому что он провокационный, поэтому я хочу, чтобы мой ответ был зафиксирован на средства фиксации данного судебного
Запрошуємо переглянути інший відеосюжет, який дуже наочно демонструє, яким чином сьогодні виглядає суд.
12 квітня 2005 року та від 21 вересня 2005 року про внесення
Отже, даній судді мало б, напевно, бути соромно за свою поведінку, однак ми очікуємо на те, що за дану поведінку буде соромно колегам даної судді і представникам юридичної професії в цілому. Отже, після перегляду негативних прикладів відправлення правосуддя українськими суддями, варто звернутися до того, що регламентація в Україні даного питання наявна. Зокрема, в Україні є в наявності Кодекс суддівської етики, який затверджений 22 лютого 2013 року. І головним чином у преамбулі даного акту зазначається, що, усвідомлюючи значимість своєї місії, з метою зміцнення та підтримки довіри суспільства до судової влади, судді України зобов'язані демонструвати і пропагувати високі стандарти поведінки, в зв'язку з чим добровільно беруть на себе більш істотні обмеження, пов'язані з дотриманням етичних норм як у поведінці під час здійснення правосуддя, так і в позасудовій поведінці. Однак на відео, яке ми демонстрували щойно, стає зрозуміло, що дані вимоги. Крім того, суддя повинен завжди поводитися так, щоб зміцнювати віру громадян у чесність та справедливість суду. Суддя має бути готовим до підвищеної уваги з боку суспільства. Він повинен завжди пам'ятати, що присутні постійно вивчають і оцінюють кожен його жест, погляд, кожне слово. Це означає необхідність постійної самооцінки суддею своїх вчинків і дій з позиції додержання моральних принципів та норм. Остання позиція була доктринально тлумачена на рівні науково-практичного коментара до Кодексу суддівської етики. В завершенні до даного блоку перед нами постає ряд запитань. Чи впливає зовнішній вигляд судді на авторитет суду та рівень довіри до суду як до інституції?
Чи впливає зовнішній вигляд судді на репутацію особи, що чинить правосуддя? Яка причина неналежного зовнішнього вигляду судді? Чи варто притягувати до відповідальності за порушення етичних вимог до зовнішнього вигляду судді? Якими є міжнародні стандарти для працівників прокуратури? На міжнародному рівні утверджено основоположні принципи про роль прокурорів, які утверджені на рівні Організації Об'єднаних Націй. Міжнародна асоціація прокурорів випрацювала певні стандарти професійної відповідальності для працівників прокуратури. Зокрема, прокурори повинні повсякденно підтримувати честь і гідність своєї професії, завжди поводитись професійно, дотримуючись законів, а також правил і етичних норм своєї професії, поважати, захищати і відстоювати загальні принципи людської гідності і права людини. Тож якими є уявлення про прокурора на міжнародному рівні?
Let me first, I want to take this opportunity to thank you. And I want to thank you from the bottom of my heart. You have been through so much. You have made a tremendous sacrifice. You haven't seen your children enough. You haven't seen your family enough. You haven't seen your loved ones enough. And all of this in the name of justice, in the service of justice. Your dedication and your selflessness are truly beyond the pale. No one can say that any jury has sacrificed more for the cause of justice than you have. And I want you to know sincerely from my heart, I appreciate it.
We start with the arguments of the attorneys. However, we are now ready to commence.
And let me come back to Mark Fuhrman for a minute, just so it's clear. Did he lie when he testified here in this courtroom saying that he did not use racial epithets in the last 10 years? Yes. Is he a racist? Yes. Is he the worst LAPD has to offer? Yes. Do we wish that this person was never hired by LAPD? Yes. Should LAPD have ever hired him? No. Should such a person be a police officer? No. In fact, do we wish there were no such person on the planet? Yes.
Clark, this is People's Exhibit.
Після перегляду даного відеоматеріалу ми маємо змогу переглянути те, якими є очікування до зовнішнього вигляду прокурора в Україні і якою буває реальність. Таку реальність ми можемо спостерігати на наступних відеоприкладах.
Шановний представник проекту, можете підійти зняти, з якими картинками прокурор представив суду документи, що це надані
В
На самому сайті, безпосередньо на сайті такий.
От як ви вважаєте?
Основна суть, основний.
Ну, такі речі цілком можна було видалити, принаймні відрізати. Як ви вважаєте?
Ну,
Ваша честь, покажіть, будь ласка.
Та звернімося до норм. Основний принцип професійної етики та поведінки працівників прокуратури – це формування довіри до прокуратури. При виконанні службових обов'язків працівник прокуратури має дотримуватися загальноприйнятих норм моралі та поведінки, бути взірцем добропорядності, вихованості і культури. Більше того, стаття 15 регламентує зразковість поведінки та дисциплінованість прокуратури, працівника прокуратури. Підсумовуючи даний блок презентації, ми маємо нагоду запитати в аудиторії, чи впливає зовнішній вигляд. Підсумовуючи даний блок презентації, ми маємо нагоду задати аудиторії наступні запитання. Чи впливає зовнішній вигляд прокурора на авторитет прокуратури як інституції? Чи впливає зовнішній вигляд прокурора на рівень довіри до прокуратури як до інституції? Яка причина неналежного зовнішнього вигляду прокурора? Чи варто притягувати до відповідальності за порушення етичних вимог до зовнішнього вигляду прокурора? Оглянемо міжнародні стандарти, які стосуються адвоката і адвокатської діяльності. Отже, загальний кодекс правил для адвокатів країн Європейського співтовариства визначає, що адвокат, який знаходиться у залі суду або бере безпосередню участь в судових слуханнях у процесі розгляду справи, має підкорятися правилам поведінки, прийнятим для даного суду. Крім того, на адвоката покладено зобов'язання морального характеру перед клієнтом, перед судом та іншими органами влади, з якими адвокат контактує, перед іншими представниками даної професії в цілому і перед будь-ким з колег, перед суспільством. Ми, звісно, маємо певні уявлення про зовнішній вигляд адвоката, і ви можете їх побачити на даних зображеннях. Однак яким чином кореспондують дані уявлення із практикою, яка склалася в Україні? Перш за все, пропонується за допомогою відеоматеріалу скласти загальне враження про зовнішній вигляд адвоката у інших країнах.
Where that would have gone to, this call to the Home Depot site?
We did.
Okay, and where would that have been?
It went back to toddler room 5 at Little Aprons Academy, where Cooper attended school.
So you have phone records suggesting he was on the phone for 5 or 6 minutes.
Correct.
You have the officers stating that he was actually talking to somebody on the phone.
Correct.
Did you confront him with this when he said that he was not talking to anybody?
I did.
And what did he say?
He said he wasn't talking to anybody on the phone.
Okay, let's talk about, when did you ask the defendant how this could have occurred?
Yes, I did.
What did he say?
The defendant thought his excuse was he fell asleep.
Okay, let's talk about that a second. First of all, you've stated that at Chick-fil-A, he was active, talking, walking, waving to people. Did the defendant tell you how he secured the child back into that car seat and what happened when he did that at the Chick-fil-A?
He did.
Знов-таки, яким бачать адвоката пересічні громадяни в Україні? Однак далеко не завжди реальність збігається із очікуваннями. І проект «Відкритий суд» пропонує переглянути в даному контексті наступний відеоматеріал.
Ой, ну нічого собі.
Чіпляється до мене, просто немає хлопа. Запитайте історію.
Так, свідок.
Слухайте, ну я, звичайно, можу встати і дати йому в голову з
Будь ласка, коректніше. Захисник, коректніше, свідок, коректніше.
Спробуй.
ноги, але я ж не можу це робити в судовому засіданні.
Спробуй. Це герой поліції вже багато таких.
Він в вашій присутності відверто мене ображає вже друге поспіль.
Обоє ображають.
Я думаю, що ви по змові один з одним провокуєте мене.
Є ще запитання до свідка, будь ласка,
Я це роблю без змови, а з
Нема!
коректніше.
задоволенням.
Свідок.
Нема! Я з вами поговорю після засідання.
Свідок. Будь ласка.
Бачите, мені вже погрожують.
І ми поговоримо, у кого є хлоп.
Нема.
Якою є правова регламентація даного питання в Україні? Слід зазначити, що установчим з'їздом адвокатів України 17.11.2012 року було затверджено правила адвокатської етики. Зокрема, зазначається, що надзвичайна важливість функціонального навантаження адвокатури вимагає від адвокатів слідування високим етичним стандартам поведінки. Дотримання адвокатами особливих деонтологічних вимог і правил розглядається світовою адвокатською спільнотою як необхідна передумова повноцінного функціонування адвокатури, виконання нею її важливої соціальної ролі в демократичному суспільстві. Закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність передбачає дотримання правил адвокатської етики як одного з основних професійних обов'язків адвоката. Важливо звернути увагу, що всією своєю діяльністю адвокат повинен стверджувати повагу до адвокатської професії, яку він уособлює, її сутності та громадського призначення, сприяти збереженню та підвищенню поваги до неї в суспільстві. Адвокат не повинен вчиняти дій, спрямованих на підрив престижу адвокатури та адвокатської діяльності. При здійсненні професійної діяльності адвокат зобов'язаний дотримуватись загальноприйнятих норм ділового етикету, в тому числі щодо зовнішнього вигляду. Підсумовуючи даний блок, ми маємо задати аудиторії запитання. Чи впливає зовнішній вигляд адвоката на авторитет адвокатури?
Чи впливає зовнішній вигляд адвоката на репутацію сторони захисту? Яка причина неналежного зовнішнього вигляду адвоката? Чи варто притягувати до відповідальності за порушення етичних вимог до зовнішнього вигляду адвоката? Даний матеріал підготовлений проектом «Відкритий суд» в рамках партнерства із проектом Європейського Союзу «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні».